Було випробування для кожного, хто взявся, хто відтворював. І почну з Наталі Годіс. Вона взяла на себе цю відповідальність відтворювати, душа нашого вишивального клубу. Та прошу, Наталочка, на середину. Також у нас була людина, яка викроїла, тому що ми навіть не знали, кому ми могли би довірити цю відповідальну справу. Наша модельєр, наша майстриня, наша Ізоліна. Також нам повезло, тому що цей проект нас познайомив також з людиною з золотим серцем, з золотими руками Галею Бардин. Так, прошу, може, ви так, щоб всі вас бачили. Медалістка нашого університету Оля Мельник. Ходіть, ходіть, ходіть. Ну, давайте, щоб ми зразу фотографію зробимо. І гордість, гордість, мужчина нашого колективу, наш Тарас Гладиш.
Ходіть, ходіть.
І ще одної немає нашої Терези Лановенко, вона має поважну причину, її немає. Але чим от Тереза, вона завжди, знаєте, кожна людина ставить собі якусь планку. І так наша Тереза, вона, ну, ясне діло, що вона також не бачить, ясне діло, що їй також не дуже, але вона хоче хоча б манжети, але каже: «Я вишию». Так що в такому складі ми відтворювали цю сорочку. Ну що ж, честь вам і шана, і за працьовитість, і дяка, ви бачите, тому що хочу, щоб ви поділилися якимось своїми враженнями, тому що кожен вас мав певний участок роботи, певний... Наталя, з тебе.
Ну, ми розуміємо, що щоб пам'ять про людину жила, потрібно заслужити це. Коли людина на устах, тоді і продовжується її життя. Чим більше ми говоримо про людину, згадуємо про її здобутки і все, що вона створила за життя, вірші, пісні, вишивку, це і дає продовження життя людини. І оця навіть робота, яку ми створили, це для того, щоб далі говорили про неї, далі згадували її. І чи будуть бачити в нашому музеї цю сорочку, чи ця сорочка піде, дай Боже, по світу як експонат. Хочемо, щоб Ольгу Заєць згадували, щоб... Ой, Ольгу Ільків, перепрошую.
Ми ще й до Заєць дійдемо.
Ольгу Ільків згадували, говорили. Чим більше ми говоримо про неї, чим більше згадуємо, тим довше вона буде жити в наших серцях і серед нас. Робота нас зацікавила і захопила Галя, правда, з першого погляду на цю роботу. Запросили нас, Юлія Миколаївна запросила в кабінет і розклала. І ми, ви розумієте, ми навіть не обговорювали, як, що. Ми зразу захоплено над тою роботою і зразу ідея. Сорочка, напевно, що була вишита чорними нитками, але з роками вона вицвіла в сірий колір і будемо відтворювати сіру. І була зразу видна складність виконання в тому, що виконувала непрофесіонал-вишивальниця. Ту мережку, яка вона створила, яким способом вона з'єднала ті частинки, вони непрофесійні. І в тому була складність, тому що професійна техніка змережування, ти в ній вже розбираєшся. А те, яким вона способом зробила це змережування, нам ускладнило роботу, але і більше захопило нас, зацікавило, затягнуло, тому що раз вона змогла без інтернету, без лупи, без спецголок вишити на простирадлах списаних, то й ми можемо то зробити. І коли вже був той весь процес, було чим цікаво, можна було спростити. Можна було манжет спростити, тому що недоречно було навіть. Але от хотілося то, що вона зробила, повторити, тому що якщо вона змогла, то і ми маємо змогти то зробити. І тому ми відтворили, я рахую, що на 99% складність була, ну як, тим, через те, що ми всі захопилися, ми ці роботи роздали всім бажаючим. Сорочку вишивав пан Тарас, кілометр вишиті найбільшу вишивку, то пан Тарас вишивав. От я ще вам покажу, щоб зацікавити ту частину, де є два ряди, тут є хрестик і штапівка. Пан Тарас вперше виконував штапівку на цьому виробі. Оцю частину пан Тарас вишивав. Складність цієї частини була дуже дрібонька мережка. Це взяла Галя Бардин вишивати. Дуже дрібосенька, в ниточку, в одну ниточку мережечка. І це вишивала пані Оля цю частину, а манжет, оцей зразочок, то вишивала пані Тереза. Комір, особлива складність була в тому, що ми вишивали по нитках полотна, а комір можна було вишивати, так як він був такої форми, лише через канву. Галя взялася, канву вирізала, згинала, скручувала під тим кутом, щоб відтворити. Як це робила от пані Ольга?
Дуже чітка вишивка. Тут навіть не видно з'єднання, ну настільки професійно зроблено, настільки чітко, що нам треба було прикласти старання, щоб повторити цю вишивку. І складність в вишиванні коміра, складність була в конструкції манжета. От мені здається, що як ця вишивка піде по світу гуляти, і вишивальниці будуть розглядати от саме конструкцію манжета, вона дуже цікава і ніде не попадала. І саме, ото, що я казала, змережування також. Я думаю, що це від того, що вона не була професіоналом і вона щось придумала. А ми мали додумати, що вона придумала, і то відтворити. Ну і складність крою, то пані Ізоліна скаже, з чим вона стикнулася. Ну, я знаю, що вона скаже. Полотно важке. То, що полотно важке, ми стикнулися всі. Там, де треба взяти чотири ниточки, чотири ниточки неможливо взяти, тому що лізе полотно. І ми ті чотири ниточки, щоб загнути, то ми, ну, то просто була ювелірна робота, то навіть не сантиметр за сантиметром, по 5 міліметрів згиналося, закріплювалося, згиналося. Дуже ювелірна робота. Пані Ізоліна, кажіть, що?
Пан Тарас, щось скажіть.
Ой, пані Ізоліна, Так.
Пані Ізоліна. Пані Ізоліна, я вибачаюся.
Про складність крою.
Ні, ну, спочатку то дуже, ну, ніби просто викроїлося по квадратикам, і я залишила <clears throat> так, щоб можна було просто потім відродити ту частину. Я не мала права відразу <clears throat> викроїти саму верхню частину. Потім я бачила, що вона досить швидко втрачає, ну, розпарюється сама тканина. Тому я відразу <clears throat> вручну десь могла облітала крайчики, але це теж, це тільки, як сказати, потім я мала це все заново обробляти ті крайчики. Тому тут я зробила інакше, чим там, тому що треба було закрити ті бокові шви, щоб, якщо буде демонструватися, щоб воно не розійшлося, ті шовчики. Так. І ще було таке, <clears throat> так, є таке, що коли іншу роботу дивишся, як та людина шила, як що вона переживала, то відчувалося в роботі. Вона як би не дає тебе так вільно рухатися, як ти хочеш, як ти знаєш. Я маю її думки читати.
По її розмірам, правильно. І це вона спочатку викроїла, і це було як би довше передня частина, мені треба було все-таки викроїти правильно, щоб спинка і перед, <clears throat> між ними є різниця по конструкції, але ми ж не будемо клаптики пришивати задню частину. Так що це все відрегулювала, як має бути зараз. Для мене теж було так, що у неї тут ті чотирикутники не є рівно, от скажемо, скільки тут вниз і скільки тут іде. Вона є асиметрична трошечки, так. Ну, я робила.
Нічого дивного.
А?
Нічого дивного.
Так.
Як вміла, так робила.
Так. Ну, я зробила, тому що якби воно тут і просилося. Було важко в тому, що по горловині, тому що трошки різниця є ця вишивка і вишивка по
вишивальному полотну.
Так, на полотно, так, тут є. Але то нічого страшного, більше було, щоб збалансувати цю частину. Особливо ця частина, де якщо одягаєш, то тут є точка балансу. Добре, що ми майже однакового розміру, то я мала <laughs> можливість на себе приміряти вдома. Ну, таке відчуття все-таки, якби я її життя прожила, коли вона це вишивала. Ну, знаєте, так, а може бути так, а може бути так зробити. Я це дуже відчувала. Викроїла я так, що, оскільки це грубша тканина, я мала викроїти без призбираності це по горловині. Внутрішній тут є багато призбирано. Ну, вона так носила, вона гарно тут виглядає. Але я не мала права, то тут було би дуже грубо. Тому я викроїла, ну, новим способом по діагоналі. Ну,
Оце все для того сказано, щоб ви не просто подивились на сорочку, ой, сорочка, щоб ви зрозуміли ту всю працю, з чим ви стикнулися.
Так, і ще ці кутики, і дуже вона, як сказати, то, що вона дуже швидко ті ниті, котрі якось швидко хочуть відлітати, тому дуже було б обережно шити. Так. Ну, чесно сказати, переживала за це.
Так. Життя. Мало того, що за неї все думалося, і подумаєш,
А що за неї думалось, пані Ізоліно? От як ви?
ну, відчуття, що вона інколи мені дала добро, а це добре, так все, а потім якось так, якби зупиняла, так.
Зупиняла вас?
Не тому, що я не знаю, я знаю, як це робити. Ні, от якісь от такі препони мене. Я не знаю, чому так, але якісь от такі.
Сорочка пригоди. Що нічого
Так, ні, але все добре. Я дуже рада результатами, я дуже вдячна колективу. Мені дуже приємно було з вишивальниками співпрацювати. Я так подружилась дуже добре. І це є, ясно, що вона мала складне життя, тому воно відображалося її роботи. Це їй було як все-таки вона коли робила, це було теж якась, як це слово, коли працюєш, це все-таки відвлікаєшся від тих думок, а як це так зробити, як краще це зробити. Воно не просто дається. Я думаю,
не просто, але спільна робота, вона згуртовує, один одного підказує, один одного підтримує.
так.
Добре, що є з ким порадитися. А саме головне при тому, що ця сорочка була вишита в Володимирському централі, і пані Оля вже була молода, ті, що дивилися, що ми показували, всім вона подобається. І є вже, наприклад, львівські вишивальниці, ті, які до нас приїжджали, вже дівчата, вони на слідуючий рік, бо вони кожен рік беруть собі щось відшивати. От на слідуючий рік вже декілька людей, які взяли її, що вони будуть її відтворювати. Тому якщо ми будемо у Львові, ми обов'язково їх запросимо, бо вони хотіли, поцікавилися і цікавляться, які труднощі є, так що будете мати з чим поділитися.
Я хочу подякувати дівчатам.
Ну і, напевно, щось треба. А ще
І якось тут така думка є, що можна що зробити.
Я так Я зрозуміло, що одно зробив.
Хай важко, але то дається.
Ну, давайте, пані Оля,
Я роль була хіба що вишивати і консультуватися. Консультувала і Наталя, і Галя. Вони якісь, якщо виникали якісь труднощі, то хіба що в них консультувалася. Хіба що більше такого в мене не було питань.
ви задоволені?
Основна робота була, це є Наталіна, і Галіна, і Ізоліна.
Галя, ви як колір?
Виконували вказівки.
Мені сорочка дуже сподобалася зразу з самого початку, тільки її побачила. Найперше хочу подякувати пані Юлії Миколаївні за те, що вона привела мене у ваш колектив.
Тому що я собі десь там вдома вишивала, а тут так сталося, бачите, навіть та Ольга Ільків привела мене до вас і якось об'єднала і дала мені якийсь новий подих і нове життя. А сама сорочка мені дуже сподобалася з самого початку, і найбільше мені сподобалася якраз та частина, яку я вишивала. Оця от уставка із тою мережечкою такою, вона така якась така була дуже делікатна. Я її відтворила, а потім після того прийшлося ще попрацювати з коміром, бо довірили мені, кажуть: «Галя, Ти зможеш».
Поставили перед фактом.
Я, звичайно, дуже переживала, тому що там треба було, бо то ж не вишивалося по канві, так як вже говорили, але, ну, якось помаленьку робота в мене вийшла. Але найбільшу працю вклала Наталя. Вона так скромно промовчала, але щоб ви розуміли, оце все змережування, що вона зробила через одну ниточку і так делікатно, ну, то є просто фантастика. То ніхто би із вишивальниць таке не робив. А отой манжет, що вона показала, то ж його треба було зробити, то треба було сидіти, проконструювати то все і вивернути, і все зшити, і ті кутики обробити. Ну, хто вишиває, той розуміє, то є робота просто безцінна. Так що, Наталочка, твоя праця тут взагалі, ну, неоцінима. Найбільша, я вважаю, що найбільша робота то є твоя. І ще нас пильнувала, підказувала.
Ну, вона відповідальна, так, так, і пан Тарас.
так,
А ви сховалися, ходіть сюди до середини, бо ми вас не бачимо. Ходіть, ходіть.
Не хочу, не хочу все. Я дуже вдячний, що мене долучили до тої трохи роботи. Але ще раз повторюю, що основна робота пані Наталії, пані Ізоліни, що це все зібрати докупи і сконструювати. Ну, а ми будемо казати те, що вишивали. Ну, пані Галя ще з коміром.
Скромність прикрашає людину. Такий наш пан Тарас. Дійсно, і кожна сорочка — це як двері, двері до душі тої людини, яка її носила. І коли ми вже бачили, що ми встигаємо, ми собі так її приурочили. Мене особисто завжди цікавило, як може так людина мати такі випробування і, як Юлія Миколаївна сказала, не з'їхати з глузду, особливо, знаєте, можна різні перенести випробування, але коли ті випробування дітьми, коли вона їх не бачила, вона їх не знала, мені здається, що, ну, це може ламати. Мені завжди цікавила ота її, знаєте, є різні Божі дари, але є дар, отой Божий дар свободи, той, який плекає цю внутрішню гідність. Мені завжди було це дуже цікаво, як можна в нинішній час відчути, де можна це побачити. І так, колись в черговий раз, коли ми працювали над сорочкою, зібралися, Мені прийшов таке порівняння, чому би, от це, напевне, можна порівняти з Ая Софією в Стамбулі. І я вголос це сказала. Ну, сказала і забула, тому що тут <laughs> багато завжди думок. Але це почула Галя, і це прекрасно, коли ти працюєш в колективі. Ніхто, я тим не займалася. Галя каже: «Ти знаєш, що ми докінчуємо сорочку». Вона каже: «Ти знаєш, що можна поїхати, там напівприватна поїздка, можна поїхати». І ми так от <laughs> зорганізувалися і поїхали. Дійсно, велич цієї людини, от її бачення, вона була людина побожна, можна зрівнятися з тим, що ми побачили в Стамбулі, в храмі Ая Софія. Таке враження, що ти зайшов до хати. Мається на увазі до українські образи, українські кольори. Ця велич, яку заставили спеціально, щоб не бачити цієї такої її розмірів. Вона була найбільше, після неї потім був у Римі собор Павла і Петра. Величезна враження були, ну, от я не можу вам передати, можливо, ще дівчата поділяться, але наша Матінка Божа з Ісусом і застелена білими покривалами. І це теж чимось було символічно, тому що сам храм, він як під арештом, під наглядом, та, тих мечетей, які його тримають. Але всередині душа то жива. Вони дійсно не могли, ну як, не то, що молитися, щось їм тримало їх молитися, тому що вони собі побудували напроти голубу мечеть. Але, ну, що сказати, були різні провокаційні моменти, так? І що мене вразило в Стамбулі, тому що так як воно було посвячено поєднанню цієї сорочки Ільків і тим емоційним станом, внутрішнім, духовним. У нас була гід, чому потрібно розказувати взагалі, чому потрібно далі піднімати цю тему Ільків, чому потрібно пропагувати, можливо, через сорочку, звертатися знову і проговорювати ті теми. У нас була гід, вона була, скільки вона, 10 років, та вона в Турції. Вона була, це не Схід, це був Луцьк. І вона мені, ми коли говорили, що от мій університет, ми відтворювали сорочку, легендарна людина. Вона каже: «Ви, як вона сказала, ви знаєте, що бандерівці їли людей?» Ну, це є 21 століття. Це є, ну як, розумієте, значить, є ще інформація, але людина це проговорила, розумієте? Потім, ясне діло, що коли ми зайшли в цей храм, ми взяли вишиванки, тому що це для нас було свято. Для нас, ми фактично із-за того ми їхали.
Декілька разів ми мали, ну, особливо в мене приходили телефон, там то знімає, то не знімає. Ми були якби провокаційні. І тепер були ще якісь такі випадки, можливо, це так не на загал, ну, можливо, не треба говорити, але кожен раз, коли тепер я дивлюся на вишиванку і бачу синьо-жовтий колір, це знаєте, що з тих віків, з тих глибин, з історії тої людини, яка нема. Але вишиванка говорить: «Слава Україні! Героям слава!» Наш прапор, ми його, ну, ми хотіли з прапором сфотографуватися. Нас його міліція, все, ну, <laughs> дякувати Богу, ми...
Ти хвилюєшся. Ми хотіли поїхати туди з вишиванкою. І Бог нас зберіг, тому що ми просто в церкві Айя Софія, в храмі, в соборі, розгорнули жовто-блакитний прапор. На нас налетіли всі, поліція, вся охорона храму на нас налетіла. Ми прапор, Галя його не, отак. Нас почали видирати, на нас викликали поліцію.
Дивіться, але прапор не наш. Тобто це була знов-таки прапор. Ми не мали з собою прапора.
Але наша делегація мала, але ми захотіли прославити. Але розумієте, що ми зрозуміли, прапор, вишивка, жовто-блакитні кольори вишивки. Ми тепер собі вирішили: вишивка має мати жовто-блакитний колір, тому що прапор можна сховати, видерти, а в вишивці того не забереш і не видреш. Вишивайте хоч десь, хоч три хрестика, ось тут серед червоного, от жовто-блакитний, і це вже є прапор, і це з вас не знімуть. І ви будете українцями, ідентифікуватися як українці.
Хтось міг сказати, так як Ольга Ільків, вона могла сказати, вона могла 25 років відсидіти, вона мала цю силу духу, вона мала цю харизму таку, вона це мала, вона могла. Були багато хто не міг. І ми якось, ну, я особисто, ну, якось мене це не хвилювало. Так, синьо-жовтий прапор, так. Але після цього випадку, ну, особливо агресивні ці мусульманські жінки, я думала, що нас просто розітруть.
І особливо сильна наша Галя, яка вхопилася за прапор,
Галя наша, я так вже не переживала, я думала, що Галю вони розітруть взагалі саму першу. Мужчини якось вони більше такі врівноважені, і нам повезло, тому що у нас був гід. Гід наш був, працював в поліції, і фактично із-за того, що він був там знаний, ну, все, ну, таку, розумієте, це є провокація.
Ну, щоб ми мали пригоду.
Це так як та людина, яка також, вона могла сказати: «Так, мені діти, я буду, живу в Україні і влаштувати». Так, але що я хочу сказати, до чого веду, і для чого ми розказуємо цей приклад.
Це все дякувати Богу, Матінки Божої. Але зразу ж тут же, ну, підійшли до Наталі, та, і сказали: «Дякуємо вам, що ви молодці, за те, що ви
бережете». Інший кінець вже собору. Ми так були під ковпаком, під наглядом, ми вже пройшли в інший
кінець. Нас вели весь собор.
Тобто це дякували інші українці?
Ні, їхня охорона.
ні, це були
Мужчина з їхньої охорони каже: «Ви молодці, ми захоплюємо, ви такі молодці, що ви не віддавали».
Ми як тільки зайшли, нас вели вже по тому храму, нас вели. І на якійсь частині нас сталося, це було моментально, розумієте? І це теж не думалося, тому що ти був в захваті від цього, що ти бачиш в цьому храмі. І з другої сторони, нас були, я кажу, це була приватна поїздка, більше приватна, ніж така, і людина була російськомовна. Так що так дуже гарно видно, так як і в нашій спільноті. Хтось втікає, тому що це сталося, половину не було. Молодші почали разом з нами там, тому що ми всі разом. Ті, хто знає, чим то мало закінчитися, з жахом стояли в куті і дивилися, але були і російськомовні. Вони зразу, що, Ізолін, підійшли до вас, сказали: «Вам не тяжко говорити на російській мові?»
Ну, в нашій групі були люди, які
Так, тобто зразу вони, оця провокація, і зразу тут же Так, зразу, і то зразу вистрілює, хто є хто.
вияскравилося все.
Отже, на завершення, Ольга Ільків — це є така потужна людина, така харизма. Дякую, Юлія Миколаївна, що ми для себе її відкрили.
Відповідно, дякувати вам, дівчата.
Відкрили, і ми її не то, що відкрили, ми її відчули. Відчули, напевне, так, як треба для нас вишивальниць, тому що для себе я сказала, то якщо я буду вишивати, я обов'язково десь зашию синьо-жовте, щоб мати ту дулю в кишені.
І не заберете.
І не заберете. Тому що ми тоді, коли вийшли, і нам віддали, звичайно, то не наш був прапор. Ми спровокувалися, тому що це прапор був нашого керівника. І вона, ми коли ходили, вона чого, ну, взагалі в чужій країні цей прапор було. Це було так мало бути.
Так мало бути,
ми мали це зрозуміти, розумієте? І в такий спосіб, ну, так сталося. Нам віддали, ми всі раділи, і за що я кажу, що сьогодні, напевне, українець — це не скільки національність, скільки стан душі, стан тої такої свідомості, та стан духу, стан, ну, чогось такого незвичайного, можливо, навіть самі, що ми не усвідомлюємо.
Маємо поплескати дівчатам. Ну, а тепер робіть чин.